Доброго дня, друзі! Це я привіз премікс. Премікс Коудез. Попросив я, получается, номер телефона людини, яка займається преміксом. В такому вот мішке воно до мене приїхало. Давайте ми зараз з вами розпакуємо і подивимося, що там є. Получається, Укрпошта поставила свою хомут свій. Зараз ми його знімемо. Отакий от хомут. Так, і відкриваємо ми мішок. А тут у нас корм. Зараз я дістану його і покажу. По-перше, дістав от мішок, він у нас розірваний. Тобто, ну, сам корм запечатаний у поліетиленовий мішочок. Корм у нас название Коудес. Получается, номер корму 7901.025. Для курей несучок продуктивністю премікс 2,5%. Ми що повинні зробити? Ми повинні цей мішок розпечатати і ні в якому разі не оставляти його відкритим, а висипати все, що знаходиться всередині мішка, в банки. Чому так? Тому що щоб сам премікс не видихався. Отака от цепочка знаходиться всередині у нас. І ми беремо трьохлітрові банки і пересипаємо все в банки. Пересипав я. Тобто у нас вийшло 8 трьохлітрових банок. І все. Тобто я буду знати, що в мене премікс не видихнеться. Ще я хочу, щоб ви обратили внимание, що премікс приїхав свіжий. 17.05.2024 він був зроблений. І 17.11.2024 його треба вже використати. Конечна дата експлуатації його. Тобто, виходить, до ноября місяця ми повинні використовувати його. Я думаю, що ми його швидше використовуємо, місяців за два. Ще до нас сьогодні приїхав такий от пакуночок. Це вкусняшки для курчат.
Да, я зараз відкрию і вам все розкажу. Так, все розпакував я мішочок. І у нас всередині два пакуночка таких. Ні, почекайте, не два, брешу. Чотири пакуночка. Такі. Ще до нас приїхало дріжджі. Но дріжджі я не буду розпаковувати, тому що в мене є. Вони ще залишилися. І щоб вони не видихалися, пускай краще будуть у мішку. Сорбент і підкислювач. У корм сухий. Друзі, приступаємо ми к приготовленню корму. Спершу ми повинні зробити білкову мінеральну вітамінну добавку. Для цього нам потрібно соєвий жмих, соняшниковий жмих. Отакий от ми беремо. Отакі от лепесточки. Потім перемелюємо на крупорушки сітку тройку ставимо. І так, рибна мука. Потім у нас йде так. Це то ж чи не то? Ні, це ячмінь. Потім у нас йде дріжджі. І потім у нас йде. Так. Зараз дріжджі є. Висівки. Ми також використовуємо сорбент і підкислювач. Соєвого жмиха ми беремо кілограм. Соняшникового жмиха також кілограм. Дріжджі 80 грам. Рибне борошно 200 грам.
Сорбент 20 грам. Підкислювач 15 грам. Висівки 400 грам. 150 грам крейди. 245 грам преміксу. Беремо ми дрель і на низькі обороти починаємо перемішувати це все до однорідної маси. Коли ми білкову мінеральну вітамінну добавку розмішали, ми приступаємо к зерну. Для цього нам потрібно взяти 5 кг 200 г пшениці, 3 кг 600 г кукурудзи, 400 грам ячменю. І це все ми ретельно перемішуємо. Всім дякую за розуміння і всім пока-пока.